одинадцятирічний Даниїл Ковальчук робить вазон зі штучного моху.
В стилі бандерівського він означає кров пролиту е, нашими воїнами і чорнозем. Бандера боровся за незалежність усієї України, тому його і вважають героєм.
Хлопець до Ужгорода приїхав разом з мамою та десятирічною сестрою Евеліною. За словами мами Олени Ковальчук, вони вимушені переселенці з Білої Церкви.
Наша дорога була нелегка, сильно загружений шлях був, але ми добралися. Ми з Біла, з Білої Церкви, це Київська область, досить близько до Києва. Ось вийшли з дітьми трошки розвіятися, як то кажуть, і е, тут дівчата ось організували, ми дають змогу діткам відволіктися від війни, зробити композицію штучним мохом і собі на згадку, і допомогти нашим Збройним силам України.
Картини на тему війни продає вимушена переселенка з міста Васильків Київської області Ангеліна Гусиченко. За словами дівчини, ці картини намалювала її мама, яка знаходиться зараз у Києві.
Зараз долучилися до ярмарки. Моя мама малює картини з дитинства. Зараз вона малює на тематику війни. Ось п'ятдесят відсотків від вартості буде надходити на допомогу З С У.
Благодійний ярмарок в Ужгороді проводять вчетверте, каже співорганізаторка заходу Юлія Дуб.
Ярмарки ці у нас завжди благочинні, просто в інший час ми збирали на лікування людям, які потребували. Зараз ми збираємо на те, що нагальна потреба нашим воїнам, які захищають нашу країну. Тому тут і багато є волонтерських рухів, є рух підтримки закарпатських військових, є також творчі волонтери Ужгорода, які займаються з дітками переселенців. І, в принципі, усі ми, ці кошти, які збираємо тут, у нас є благодійний внесок за участь, плюс кожен від себе ще по можливості додає. Намагаємося зібрати таку суму, щоб, ну, щось хлопцям купити, щоб вони боронили нас і були самі в безпеці теж.
За словами Юлії Дуб, благодійний ярмарок в Ужгороді триватиме до другого травня включно. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.